Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН-ТБ. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про новий Кабмін та спробуємо спрогнозувати розподіл посад в українському уряді. Що ж, Тарасе, ще два місяці тому політики на всіх ефірах говорили про необхідність створення уряду технократів. Називалися якісь прізвища потенційних кандидатів у прем'єри. Власне, що сталося за ці два місяці, що спікер Верховної Ради Гройсман чи не єдина альтернатива Яценюку?
Ну, це вже не новина, що Петро Олексійович давно хотів бачити Гройсмана на чолі уряду, і він хотів це з чотирнадцятого року, коли раптом Народний фронт виграв вибори. В принципі, Яценюк через це тільки залишився головою уряду, тому що фактично дві найбільші фракції створили коаліцію. І тоді Гройсман обійняв посаду спікера. А, ну, тільки наївна людина, яка не знайома з українськими реаліями, була б упевнена, що а, президент хоче бачити якогось технократа, який вже перетворився давно на таке лайливе слово, яке більше схоже на технологію. Тому що зрозуміло, що у всіх зустрічах, якщо побачити всі зустрічі з віце-прем'єром, віце-президентом Сполучених Штатів Америки Байденом, завжди був присутній Яценюк та Гройсман. Тобто Гройсман завжди стратегічно просувався на посаду прем'єр-міністра. Тому тут альтернатив інших і не було. Тому всі ці інші розмови – це розмови та відволікання уваги від справжнього наміру, в принципі, президента.
Чому тоді піднімалася тема технократів на початку?
Ну, це спроба політтехнології, це перетворилося фактично на політтехнології, забалакування фактично цієї теми. Я достатньо скептично взагалі ставився до технократів, бо не бачу технократів в уряді, в тому числі Яреська і Абрамовича складно назвати технократом. Так що вона взагалі в світі називають технократами? Технократами в світі називають перехідний уряд, який робить всю важку невдячну справу, мовно кажучи, ріже соціальні виплати, це в першу чергу, робить непопулярні реформи і йде потім у відставку. У нас же те, що хотів в першу чергу Абромавичус, який оголошував це, це взагалі вигадував Абромавичус більше. Коли він прийшов в Міністерство економіки і зрозумів, що він нічого не тямить, що буде робити з українською економікою, він досить не тямить цьому. Я досі не бачу зрозуміла економічна програма, куди ми рухаємося, які галузі ми розвиваємо, яка, яка експертна стратегія у нас і так далі. Він вигадав такий міфічний уряд технократів, який начебто сформований не за партійними квотами і, під, і фактично не підпорядковується парламенту. Як це собі взагалі Абромавичус уявляє в житті реалізацію, чесно кажучи, не знаю. Бо такого в житті не буває. Партійні квоти існують у всіх країнах, які є демократичними, бо парламент є представницьким органом влади. Люди делегують народним депутатам можливість формувати уряд і його контролювати. А тому в даному випадку, звичайно, нічого не вийшло, і Ми бачимо все ж таки партійні квоти. От і все.
Що ж, щодо цього союзу двох, блоку Петра Порошенка і Народного фронту, він насправді не виглядає міцним і сильним. Чи слід вважати, що розподіл міністерських портфелів буде лише між представниками цих двох політичних сил?
Ну, судячи з усього, як активно блок Петра Порошенка залучає нових депутатів в свої лави, вони, скоріш за все, створять таку ж схему, як це було до, у дві тисячі дванадцятому році, коли офіційна коаліція буде складати десь така на межі зриву десь двісті двадцять сім — двісті двадцять вісім депутатів, може двісті тридцять, яка буде формувати фактично, юридично формувати коаліцію. А далі вони просто будуть добирати голоси відповідно до рішень, які хочуть вони протягнути. Звичайно, вони заберуть, скоріш за все, комітети у багатьох партій, які не виявили бажання бути у коаліції. Тому, скоріш за все, вони будуть змушувати ставити в таке становище, наприклад, ті партії, які раніше оголошували про європейськість і все інше, тобто ви голосуєте про європейські закони, а коли треба проголосувати, які більш-менш такі закони, де повирішувати питання, умовно кажучи, вони будуть залучати голоси просто партії Відродження або Волі народу. От і все. Отак от і буде у нас працювати ця система.
Просто невже ті депутатські групи, які також можуть підтримати цю коаліцію, не будуть претендувати на крісло виконавчої гільдії влади?
Скоріш за все будуть, не публічно, звичайно, вони будуть. Скоріш за все, якісь комітети залишаться, або заступники комітетів, або секретарі комітетів, або буде хтось заступником міністра, або хтось буде ще отримує інші посади. Тобто в даному випадку ми бачимо, що цей процес буде тривати. Він десь не кулуарно, бо політика, ну, в будь-якій країні, тільки наша, десь на вісімдесят відсотків вона завжди не прозора. Багато, багато рішень все рівно приймається за зачиненими дверима.
Тоді переформулюю питання, чи отримують, чи ні? Ось.
Отримують, звичайно. Звичайно, отримують. Ну, у нас він-він тільки стратегія в даному разі. Але не факт, що ми побачимо їх у уряді, наприклад. Або навіть той же опозиційний блок за деякі питання готовий голосувати, за умов, що буде дотримані його інтереси.
Добре, давайте тоді поговоримо, хто на які посади претендує в майбутньому Кабміні і чому саме такі розклади.
Ну, ми бачимо, що звучать різні прізвища. Це, в першу чергу, Южаніна у нас звучить, один, ну, один з найкращих, на мій погляд, призначень, якщо воно дійсно буде справді зроблено. Ну, там перелік постійно змінюється, у нас то Ковальчук з'являється, то не з'являється, то не з'являється Ложкін, який буде керувати блоком, то не з'являється, він зникає, то у нас претендент на Міністерство економіки Ковалів з'являється, чого то вона потім не з'являється. Тобто це різні у нас поки що, я, якщо не помиляюсь, не вирішене питання, хто у нас буде паливною енергетикою займатися, Демчишин та й точно не буде. Зрозуміло, не зрозуміло у нас хто буде міністр фінансів. Не зрозуміло точно, що не буде Яреська, точно не буде у нас Абрамавічуса. Тобто, умовно кажучи, зараз говорити про е, пакет взагалі немає сенсу, тому що він ще не вирішений, самі парламентарі ще не знають. Обговорюються різні питання, можу сказати, що якщо не буде, е, якщо не буде Яценюка як голови уряду, то звичайно, що збільшиться кількість претендентів на посади міністрів від Народного фронту. Чому? Ну, це як в шахах, більш велика фігура розмінюється на більш дрібні, і тоді вони просто збільшують свою присутність в уряді, як це було в попередньому уряді, де фактично очолював уряд прем'єр-міністр, але більше все рівно складали представники блоку Петра Порошенка, що не заважало їм, в принципі, постійно критикувати Яценюка. Тобто в даному випадку ми бачимо такий розклад, що, скоріш за все, буде збільшене представництво Народного фронту, кількість їх буде зростати, скоріш за все, їм відійде, відійде посада спікера, а кількість людей, які напряму підпорядковані блоку Петра Порошенка, вона буде скорочуватись, тому що їм буде відданий прем'єр-міністр.
Правильно я розумію, що е, хто очолить таке міністерство, як Мінфін, Мінекономіки, Міненерго, поки що не зрозуміло.
Не зрозуміло, зараз не зрозуміло. Станом годину тому я не бачив не претендентів самі депутати. Більш того, сьогодні депутати самі визнали, що, скоріше за все, сьогодні вони не визначаться ані з прем'єр-міністром, ані з голосуванням по Кабміну. Це, в принципі, я давно вже прогнозував, що, скоріше за все, висока ймовірність, що не треба так швидко ховати Арсенія Петровича. Не факт, що він ще піде у відставку. Не факт, що взагалі є голоси за відставку і є голоси за, щоб призначити когось. Тому в даному випадку ще є ймовірність, що у нас взагалі залишиться прем'єр-міністр Яценюк, що, в принципі, Б П П було більш вигідне, як на мій погляд, і Порошенка, бо зараз фактично Яценюк є стабілізатором стабільності парламенту і а, вбирає увесь негатив, який після призначення Яценюком в якості прем'єр-міністра просто впаде на блок Петра Порошенка.
А хто залишиться зі старих кадрів, е, якщо так прогнозувати, і чому?
Ну, ми зі старих кадрів ми не бачимо взагалі. Я цей уряд бачу, що там взагалі старих кадрів, те, те що вже а, накопичило за собою якийсь негатив. Є замміністри, які гарно себе показали, як Нефьодов, він є один з претендентів на, це заступник Абрамавічуса, один з претендентів на посаду, що не визначились, правда, я чув різні чутки, в тому числі від депутатів, від того, що і навіть міністром охорони здоров'я його хочу зробити, що мені не зрозуміло зовсім, який він має стосунок до цього.
І Ковалів, яка була заступником теж Абромавичуса, яка близька до пана Ложкіна. Це зрозуміло, що вони начебто залишаються, принаймні це активно обговорюється. А всі інші будуть нові обличчя, як обіцяли, що буде у нас новий уряд. Ну, новий уряд в лапках, тому що, в принципі, ті самі політичні сили за таким самим принципом будуть його формувати. Тут, тут ми побачимо нові обличчя, як у нас модно зараз говорити.
Ми починали нашу розмову з такого надання дефініції поняття технократи. На вашу думку, чи в уряді залишаться так звані технократи-реформатори, чи вже нікого не буде?
Ну, сьогодні у нас стан реформаторства у нас визначається в одному місці, в посольстві Сполучених Штатів Америки. Сьогодні посол Сполучених Штатів Америки Паєт заявив, що в новому уряді з тих облич, які він бачив, присутні реформатори. Можна йому вірити в даному випадку. Тобто, знаєте, тут, умовно кажучи, це вже благословіння можна вважати нового уряду. А, знаєте, у нас питання в тому, що у нас багато реформаторів, які називали себе реформатором, не показали себе як реформатори. Та сама Яреська, незважаючи на присутність і громадянства Сполучених Штатів Америки, вела політику просто а, такої заскорузлої а, Азаровщини. Так? І були зупинені всі реформи з лібералізації податкової системи, просто затиснути все, що тільки можливо. Як і Абромавичус, при всіх там розмовах це нічого не було зроблено, що можна вважати про систему Прозоро, яку просував його заступник Нефьодов. Все ж таки вона виникла як більш громадська ініціатива, там вона з'явилася, просто її підхопили, хоча невідомо, чим це закінчиться. Бо дуже проблем зараз виникає з цією системою, я не те, що проти неї, а то що це треба вирішувати. То вже шахраї вже знайшли можливості а, і зривати тендери, підводити і організовувати так тендери, щоб пройшли ті, хто потрібно. Зараз не вирішено, як наскільки я відомо, я спілкуюся завжди зі своїми колегами-підприємцями і іншими, вони з, е, говорять, що не зрозуміло, а хто визначає а, а, рівень якості послуг і а, товарів, які там продаються. Ну добре, там десь там продукти, там, та, ще можна визначити. А якщо це буде закупівля, наприклад, якогось складного обладнання, там, да, як це публічно зробити на підприємствах, наприклад, Укроборонпрома, там, да, Укрелектротяжмаш, так, Машпроект, де потрібна кваліфікація для того, щоб визначати рівень тих проду... той продукції, яка потрібна на заводі. Але подивимося, як це буде відбуватися. Тобто, щоб ви розуміли, що якщо немає бажання в самої центральної влади проводити реформи, то ніякі, наявність ніяких технократів уряду не допоможе. Поки що я не бачу такої великої бажання змінювати ситуацію і проводити реформи. От і все.
Що ж, Тарасе, на сам кінець таке запитання. Ось, е, маючи свого прем'єра в обличчі Гройсмана і, скоріш за все, дуже лояльних е, віце-прем'єрів, коли слід очікувати, що українці заговорять про узурпацію влади президентом?
Вони вже заговорять. Питання в тому, знаєте, є написано законів політики, які забувають часто наші політики, що ніколи публічно не концентруй владу у себе в руках. Бо винен будеш усьому, навіть те, що тебе не стосується. Таку помилку вже зробив Віктор Федорович Янукович, коли він прийшов до влади з партією регіонів, тоді вони, пам'ятаєте, заявили, от тепер ми беремо відповідальність за все в країні на себе. І винні були усьому, навіть якщо це не стосувалося їх. Так, тут зараз теж почнемо. Фактично Народний фронт виконував роль буфера між блоком Петра Порошенка і народом. Тепер все буде напряму валитися увесь негатив, бо зростають негативні тенденції в економіці, безробіття зростає, зростають тарифи, зростає а, злиденність. Фактично у нас вісімдесят відсотків вже країни живе за межею бідності. І все це зараз буде так складатися, що піде не на Гройсмана, піде на Порошенка, бо він представляє блок Порошенка, а Гройсман буде сприйматися як прямий соратник блоку Петра Порошенка, точніше Петра Порошенка, що погано вплине в першу чергу на його рейтингу. Він буде падати. Акули наші політичні це будуть відчувати, в першу чергу це буде відчувати дві фракції, які є в парламенті у нас, які є готові претенденти на посаду президента, це блок, блок Юлії Тимошенко, зрозуміло, Юлія Тимошенко, у якій зростають рейтинги, і Садовий Самопомочі. Тому вони будуть і далі качати ситуацію для того, щоб добитися, а до них ще приєднається опозиційний блок, для того, щоб добитися перевиборів парламентських і, скоріш за все, президентських. Бо якщо далі буде так рухатись і очікування людей були завищені, то, скоріш за все, ми побачимо таке розхитування політичної ситуації. Бо Гройсман не вирішення зараз політичної кризи. Вирішенням політичної кризи є реальні реформи. Бо зробіть хоча б двадцять п'ять відсотків від того, що ви обіцяли, хоча б двадцять, навіть від вас не сто вимагається. двадцять п'ять відсотків хоча б зробіть, наприклад, незалежний суд. І це вирішить вісімдесят відсотків проблем нашої країни.
Дуже вам дякую.
Прошу.
А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.